Найвищим досягненням спортсменів є перемога в Олімпійських іграх. Олімпійські ігри зародились в стародавній Греції ще в восьмому столітті до нової ери і регулярно понад тисячу років проводилися в давньогрецькому поселенні Олімпія. Потім довгий час Олімпійські ігри перестали існувати, і лише в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році завдяки французькому барону П'єру де Кубертену були відроджені перші Олімпійські ігри сучасності. У перших іграх, проведених під егідою Міжнародного олімпійського комітету на стадіоні Панатінайкос в Афінах в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, взяли участь двісті сорок один спортсмен з чотирнадцяти країн, які змагалися в сорока трьох дисциплінах. Вперше на цих Олімпійських іграх прозвучали, прозвучав олімпійський девіз «Швидше, вище, сильніше». Також вперше на цих Олімпійських іграх прозвучали гімни країн-переможців та їх підняття прапора і вручення золотих медалей. Я хотів би розпочати свою розповідь про славетних українських спортсменів з легендарного українського борця Івана Піддубного з Полтавщини. За сорок років професійної кар'єри він ставав шестиразовим чемпіоном світу і не програв жодного турніру. Очевидці згадували дисциплінованість і витривалість борця перед першим чемпіонатом світу у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Парижі. Він щодня спарингував з трьома борцями-любителями, потім бігав з двадцятикілограмовими гантелями в руках, а вечорами прогулювався з тридцятикілограмовою металевою палицею. Івана Піддубного називали чемпіоном чемпіонів. Славетний український борець вигравав найкращі турніри в світі. Іван Піддубний.
Але не тільки був найсильніший український борець планети Іван Піддубний. У нас був і найсильніший важкоатлет, українець Леонід Жаботинський. Леонід Жаботинський – дворазовий абсолютний олімпійський чемпіон з важкої атлетики в суперважкій ваговій категорії. Неодноразовий рекордсмен світу. Найсильніша людина планети. Ось ми бачимо, як він бере вагу. Перемога. Валерій Борзов – найшвидший український спринтер усіх часів. Чим же таким запам'ятався Валерій Борзов? У ті часи, да і зараз, у легкої атлетики з бігу на короткій відстані сто метрів домінують виключно темношкірі атлети із Сполучених Штатів Америки або Ямайки. І ось Валерію Борзову вдалося прервати цю гегемонію. Це відбулося у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на Олімпіаді в Мюнхені. Український спортсмен Валерій Борзов переміг двічі на сто метрів і двісті метрів бігу на короткій відстані. Завоював дві золоті медалі вищого гатунку. Ось як це відбувалося. Валерій Борзов стартує, виходить вперед і фініш, золота медаль. Сергій Бубка. Людина легкоатлетичний космос. Так тоді його називали. Перший у світі людина, який стрибнув жердиною вище шести метрів. Володів світовим рекордом у стрибках жердиною шість метрів чотирнадцять сантиметрів з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року до дві тисячі двадцятого року. Чемпіон Олімпійських ігор в Сеулі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Перед вами команда «Зірка». Так тоді називали київську команду «Динамо Київ» зразка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Що такого досягла тоді ця українська команда? Довгий час не одна з наших футбольних команд не вигравала нічого на європейській арені. І ось вперше в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році українська команда «Динамо Київ» виграла почесний трофей Кубок володарів Кубків європейських чемпіонів. Найкращий футболіст України, національна легенда України – це Олег Блохін. Йому належить безліч рекордів у футболі. Володар золотого м'яча тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, блискавично грав у складі київського «Динамо», неодноразово ставав чемпіоном, а в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році зіграв один із кращих матчів у своєї кар'єри.
Динамо Київ грала тоді з Мюнхенської Баварії за суперкубок, і Олег Блохін блискавично обіграв одного за другим захисників і забив гол красень. Дивіться, як це було. І ось Олег Блохін блискавично забиває. Оксана Баюл, олімпійська чемпіонка з фігурного катання. Оксана Баюл ввійшла в історію спорту України як перша спортсменка, яка завоювала олімпійське золото незалежної України. Ця подія відбулася на зимових Олімпійських іграх в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Норвегії в місті Ліллехаммер. Оксана Баюл виконала найкращу коротку програму з фігурного катання. А ось підняття українського прапора на церемонії нагородження довелось чекати аж сорок п'ять хвилин. Виявилось, що організаторів не було гімну України, ніхто не очікував на перемогу української спортсменки. І ось ці сльози на очах – наша перемога. Яна Клочкова, українська плавчиня, чотирьохкратна олімпійська чемпіонка на дистанції двісті та чотириста метрів з плавання, принесла найбільшу кількість золотих медалей України. Яна народилась в місті Симферополь в спортивній родині. У віці семи років почала займатися плаванням. Яна стала першою і поки єдиною українською спортсменкою, яка чотири рази піднімалася на найвищу сходинку п'єдестала пошани на Олімпійських іграх. За свою спортивну кар'єру Яна поставила п'ятдесят рекордів України. Яна Клочкова – це наша золота рибка. У Лісабоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році проходив чемпіонат Європи з плавання. І він проходив всього-навсього чотири дні. І кожний день Яна Клочкова здобувала золоту медаль. І зарубіжні журналісти назвали Яну Клочкову «Золота рибка». І так це прізвисько закріпилося з Яною на все життя. І ось найвідоміші українські брати-спортсмени Віталій та Володимир Кличко. Найкращі боксери світу. Це ціла епоха домінування українських боксерів на професійному ринзі. До виступів на професійному ринзі Володимир Кличко став олімпійським чемпіоном з боксу в Атланті в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а Віталій був шестиразовий чемпіон світу з кікбоксингу. Володимир перший титул чемпіона світу на професійному ринзі завоював ще в дві тисячному році. І цілих сімнадцять років він домінував на професійному ринзі. Віталій Кличко був багаторазовий чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Єдиний боксер, якому вручили пояс вічного чемпіона світу у важкій вазі.
Українець Андрій Шевченко – один із найкращих футболістів світу, вихованець київського «Динамо», потім грав за італійський «Мілан» та лондонський «Челсі», був нагороджений золотим м'ячем як найкращий футболіст світу. Також це звання отримав у свій час українці Олег Блохін та Ігор Бєланов. До речі, Ігор Бєланов, наш земляк, народився в Одесі. Спочатку він грав за одеський «Чорноморець», а потім київське «Динамо». У складі збірної тоді ж С Р С Р виступав блискавично на чемпіонаті світу в Мексиці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, забивав голи красені, і ось один із них. Один із найтитулованіших боксерів України світового рівня, наш земляк, який народився на Одещині у місті Білгород-Дністровський, це Василь Ломаченко, дворазовий олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу, чемпіон Європи. Василь почав займатися боксом із самого дитинства. Перше Ломаченко одягнув боксерські рукавички, коли йому не виповнилося ще й місяця, і вперше вийшов на аматорський боксерський бій у шість років і здобув перемогу над старшими супротивниками. Зараз Ломаченко виступає на професійному ринзі, і там він найкращий у своїй вагової категорії. Ще один з найтитулованіших боксерів України, чемпіон світу в важкій вазі серед професійних боксерів, олімпійський чемпіон, чемпіон світу, чемпіон Європи Олександр Усик. Народився він в місті Сімферополь, Україна. З дитинства Олександр відвідував школу Сімферопольського футбольного клубу «Таврія». Але футбольна кар'єра Олександра не склалася. У п'ятнадцять років почав займатися боксом. Та так успішно, що завоював усі можливі титули любительського боксу і перейшов до професійного боксу. І там він зараз найкращий. Це показав останній бій Олександра Усика з англійським суперважковиком Ентоні Джошуа. Двічі Олександр вигравав у Ентоні Джошуа і переміг його в останньому бою. Не всі найкращі спортсмени України увійшли до цього короткого фільму. Їх дуже багато. Українська земля багата на талановитих спортсменів. Шановні здобувачі освіти, я поздравляю вас зі святом День фізичної культури і спорту України. Бажаю вам міцного здоров'я, так як тільки завдяки фізичній культурі ви можете стати сильними, міцними і здоровими.